Окуляри бачать. А вони откуда тоді приїжджають, якщо вони сюди йшли? Будда.
Катя, я б
Один. Так через стол ти не достанеш. Ага.
Уже, да? Вже фоткатися будеш?
Да, Прошло.
Передумав? Ой, чого ви мене вділи рубашку забули?
Ну що, він жарко.
Ні, я просто кажу.
Созрел.
Не останній.
У мене шість.
Не, ні, то це я в себе считаю, що в мене шість, вона, боже, у нас перший внучок, я сказала, в мене шість. Дай Боже, Свашенько, не одненького, а ще пару.
Барапа, сейчас я танцую.
Тунь, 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 А нам, а матеріальчик?
Ку-ку. А ми матеріальчик.
Вони не ріжуть.
Ріжуть.
Кукуся.
Кукуся. Ну, улыбайся, ну.
Ні, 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 тут, тут.
Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку.
Ой, Боже, люди, що робиться?
Що робиться? Що робиться?
О, такого всім
Отаке, право наліво.
Я передаю привіт.
Та не кажи! Та не кажи отаке, блін, щось таке виникло.
Не кажи, кума сама без трусів хожу.
А, Опа.
Що таке? Вспомнив щось чи що? Забудь, забудь.
Забудь, як кажуть, от, ну.
Що таке?
Ні-ні-ні-ні. Як крутиться, я попускаю його.
Все хорошо. Все.
І що?
Диви таке. О-о-о, полегше там, що там?
Боже, Мітюка.
Мітьолка, мітьолка, Яся я мітьолка.
Юлечка, ну
А що ви там?
Тортика їдімо.
Друг друга.
Друг друга.
Давай, давай ми тако відсунемо якось, получиться?
Ну,
Ну, просто за угол зашли или вышли.
Телефоне зажигалка, да.
А спички зажигаются, да?
Конечно.
Та, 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 з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе.
З народженням тебе, Син, хай в тебе все в житті складеться саме найкращим образом. Ми з татом тебе дуже любимо і
Отдай віночка.
Бачите, для чого я йому дав.
Мух ганяю.
І зробимо все для того, щоб е, тобі по життю було легко.
Крем, крем на пальці.
Мухай!
Два, раз, два, три.
Вы какие-то странные. Горел огонек, вы его задушили.
Ні, а він такий.
Дайте ножика.
Дайте йому скуштувати. Дайте
Дайте ножика, ми ще розріжемо.
Та хай вкушать, дай вкушать, поднеси йому, хай вкушать. Син, вони...
Дайте ножика.
Попробуй крема.
Ну, кремчика трошки.
Хай трошки.
А ну, Нана, попробуй, ні?
Ні, ні, хай сам. Ні.
О!
Попробував? Ні, каже, не вспів.
Ну, ще раз.
Солодке.
Будеш пробувати, Діма?
Солодке. Глянь, глянь, поменялся выражение глаз, поменялось.
Ну, ти чого?
Аристократ.
Вспомнив себе молодого.
Ой, злякав трошки, да?
Боже, моя красива доня, в сімнадцять років не знаєш, що хочеш?